Всім добрий день! З вами я, Євген, і це мій канал Ukralien. Зараз ми поговоримо про те, як і скільки, і взагалі чи можливо заробляти з Uber. Перший тиждень я почав працювати за 2 дні перед Різдвом, тобто Різдво було у суботу, я почав працювати у четвер. Це була моя перша зміна. Я почав працювати десь ввечері.
І так, сьогодні перший раз виїхав Uber. Виїхав 3:30, зараз 6:09. Я заробив за 5 поїздок 49 доларів. Але це без вичиту палива і всього іншого, але замовлення капало один за одним. Зараз я перший раз стою більш ніж як 5 хвилин і вирішив записати відео. Далі будемо дивитися, що і як. Дороги почищені. Їхати, якщо не дуже швидко, то нормально. Головне, дуже правильно завчасно робити, розуміти, де будете паркуватися, тому що тут з цим дуже строго, тому дивіться, будьте обережні.
Тому перший день був дуже такий крутий, замовлення падали один за одним, коефіцієнти були, і я, з одної сторони, розумів, що це передноворічний раш, тому що в Україні я також додатково працював в Уклоні, і тому розумів плюс-мінус психологію людей, коли вони йдуть більше замовлення, йдуть менше замовлення. А далі запис з екранів. Дякую. І так, це мій аккаунт, який Uber Driver. І це перший тиждень моєї роботи. Як ви бачите, я працював 3 дні, 22 у четвер, 23 у п'ятницю. У суботу 24-го я вирішив не працювати і 25-го. Ітого за 3 дні після комісії, тобто комісія Uber це 25%, це вже після комісії, я заробив 483 долари 47 центів. В онлайні я був 20 годин, я зробив 43 поїздки і заробив 32,99, це чайові, які мені додатково ще заплатили. Зараз ми подивимося, проаналізуємо кожен окремий день. Перший день це було 22 четвер. Як ми бачимо, у мене було 13 поїздок. Я за кермом, не за кермом, а скільки у мене часу було проведено? 6 годин 9 хвилин.
І зробив 13 поїздок. 140 доларів і 10,99 у мене було чайовими. Наступного дня я зробив 20 поїздок. Це тут було 13, тут зробив 20 і був в онлайні 8 годин 40 хвилин. І зробив 201 долар 75. З них, як ви бачите, мені 3 долари зробили знизу чайових, але якісь додаткових податків зняло 3,39. Але це не ті податки, які вам потрібно буде ще платити. І 25 числа я накатав за 5 годин 10 поїздок, 115 доларів, отримав 19 доларів чайовими і долар 92 у мене вийшло це такси. Наступного тижня, другий тиждень, я працював більше днів, але, як ви бачите, це було передноворічне. Я працював 5 днів. В перший день, в понеділок, було 4 години, 5 всього поїздок, 77. У середу я зробив 13 поїздок, заробив 168. 29-го 16 поїздок, 7,5 годин, 164. Ну, у 31 числа я, якщо чесно, виїхав десь о 9 вечора і провів майже 7 годин, але я зробив 17 поїздок і чайовими заробив 45 доларів. І 294 долари ще просто поїздками. Тобто 335. І першого числа, це не перше число, щоб ви розуміли, тому що у 4 годині ранку воно переходить поїздки в наступний день. Тобто я їздив з 9 вечора до 6 ранку. Десь так. І я за весь цей день, по факту, 335 плюс 90, ну, заробив більше 400 доларів. Да, тому воно пішло у перше число. Що ми можемо ще подивитися у цьому додатку? Ми можемо побачити кожну поїздку, скільки була поїздка по кілометражу, і скільки часу я на неї витратив. Increased, якщо зелененьке бачите, це були індекси, наприклад, 1,3. Скільки мені дали чайових. Тобто вся інформація зберігається максимально. Тобто вся інформація є. Далі, що можна ще подивитися, є у них ще такі поінти.
Якщо чесно, ці поінти даються зараз з 1 листопада по 31 січня. Якщо ви заробляєте там поінти, то вам будуть додаткові якісь там знижки. Але, якщо чесно, я з кінця грудня, тому не думаю, що я там зможу свій аккаунт прокачати до голду. Але все ж таки спробуємо. Але це так дуже важко, якщо чесно. За місяць зробити те, що інші роблять за 3 місяці. Що ще тут із цікавого? Ви коли заходите в фільтр, да, ось, біля Go, You're Offline, з лівої сторони фільтр. Ви на нього нажимаєте. І бачите, у мене Deliveries не стоїть галочка, стоїть тільки UberX. Deliveries спочатку його немає. Тобто ви заходите в See More, вибираєте Uber Eats, і після цього у вас буде можливість вибрати. Тобто ви можете бути тільки на Delivery, або тільки на Uber Driving, або і там, і там. У мене стоїть UberX, я ще Uber Eats ні разу не доставляв. Тобто всі мої доходи, які тут є, це виключно тільки з таксі-драйверу. І так ви подивилися, скільки грошей можна зробити з Uber, але дуже важливе таке питання відносно того, що це були всі передсвяткові поїздки. Тому, але у мене в середньому виходило, якщо я працюю десь 8 годин, плюс-мінус, ну, тобто виходить десь $150 доходу, не прибутку. Далі від цього потрібно буде теоретично відняти затрати на бензин. Я зараз зберігаю всі свої чеки, тому що коли ми будемо заповнювати такси, можна буде відняти ці затрати, і оподаткування буде йти після віднімання бензину. Дякую, що дивитеся мій канал Ukralien. Підписуйтеся на нього, ставте лайки та вподобайки. Гарного вам дня!